Вітаю вас, глядачі, на моєму каналі. У нас сьогодні розпаковка від підписника. Прислав нам її Жабич з каналу Жабич Мовить. Це є дуже крутий волонтер, у нього досить цікавий канал. І завтра у нас день жабки, середа. Так що треба буде йому щось підготувати добре. Ну що ж, у нас тут таке відро, таке відрядко, повне бітців. Я вже бачу, що це все те, що мені було потрібно. Це танкові бітці, декор, наче дах з Рейзербека або з Предатора. Так, ну що ж, будемо це відкривати. Так, бачу, і там якісь мініатюри будуть. Так, перше, що нам кидається в очі, це просто дивіться, скільки тут бекпаків класних. Так, я зараз переміщу трохи камеру. Так, буде зручніше. Дивимося, тут у нас бекпаки. Це я одразу, одразу навіть знаю, з чого. Це є з коробки Дезвотчу. Це в нас бекпаки, як я бачу, лояльні. Тут і хаоситські, ось ці старі зараз дуже гарно вкатують на моїх ем ка шість. Ці теж прикольні. Що у нас тут іще? ем ка три, бачу, єресевий, можна теж таке використати. Тут, в принципі, вони всі підуть в роботу. Це є старий-старий бекпак з берсерків, якщо я не помиляюсь, це має бути з берсерків. Або ж з нойзів, можу помилятись. О, такі я вже використовував, це від дерків. Здається, навіть від набору з байками. І є ось ця штука. Це я можу впізнати, це дуже рідкісний бекпак. Це є з коробки Shadow Spear, так як там легіонери збиралися як Easy to Build, і в них був ось такий бекпак у хлопця з Heavy Bolterом чи автопушкою, не пам'ятаю точно. Гарно. І навіть такий є бекпак, звичайний тактичний, звичайні тактички. І о, це я шукав. Це є, ось подивіться на цю мордяку, це є чемпіонський бекпак із старої тактички. Не знаю, кому я його дам, але на щось цікаве прийдеться поставити. Може, поставлю на чеклуна. Далі, є у нас такі мініатюри. Це ви скажете, ну come on, легіонери так легіонери. Ні-а. Це є хлопці з Чорнокам'янки, вони, наскільки я знаю, easy to build. Ось так вони виглядають. Наскільки я пам'ятаю, це якраз і перші ха ес ем в своєму такому вигляді.
Досить цікаві, непогані, болтери з магазинами, все по феншую. Як я люблю, будуть вони пофарбовані в Чорний легіон. Хочу я собі от таку командочку зробити, не командочку, а просто на полку двох чорних легіонерів до лорда. Дивимося, вау. О! Не знаю, що за людина робила це металевим, але цим можна вбити. І метал такий досить цікавий. Це свинець, скоріш за все, від чого воно, я можу здогадуватися, звичайно ж. В мене є така підозра, що це може бути оригінальний метал, бо колір досить такий. Каже, що це, скоріш за все, старий метал, або це старе якесь металеве литво. І по цьому, що я можу тут бачити, це, скоріш за все, від самої первої рінки. Але я можу помилятися. Хто більш володіє точною інформацією, то пишіть, що це взагалі таке. Баки бачу, ну воно досить важкеньке. Я не знаю, чесно, звідки воно, дивлюся. Навіть люки такі незвичні. В мене є підозра, що це можуть бути біци від старої рінки. Може, якщо Жабич ти знаєш, то напиши мені. Дивимося. Відвал. Класика, навіть скажу вам, він пластиковий. Ось е, цього відвалу мені дуже не вистачало, саме такого з стрілочками. Так, ага, це я вже забув, це мультидеталька. Е, сюди ви ставите башню від Предатора, або ж ви ставите сюди гарматку для Рейзербека. Це така у нас штука. Литі ласки. Ласки, можливо, знадобляться, бо я планую робити третій предатор, тільки більш хочу його зробити як деструктор. Це можу здогадуватися. Мені здається, що це, скоріш за все, це було звідси. І це є від Рейзербека. Це, народ, чесно, я не знаю, звідки це. Що це за така штука, що це за Вундервафля Battle Cannon, е, наче як Heavy Bolter, але не Heavy Bolter. Так, це у нас ще готові-готові ласки. Так, деталька поцікавіше, наче не обрізана. З чого це може бути? Теж, думаю, верх з Рейзербека. Те, що я так довго шукав, стара, стара хаоситська іконка. Хочу її дуже використати, але поки не знаю де. Можливо, я її дам своїм гвардійцям. Але якщо хлопець буде носити такий стяг, це буде непрактично, це буде багато місця займати. Не впевнений. О, це дзінчицька ікона, це старої тактички, дуже круто. Сто років їх не бачив. Так, це, ага, це до дециматора, ще клавса одна. Постараюсь на тижні сісти за нього.
Що у нас тут іще є? Є у нас ще рука така, невідома від чого. Ще одна лаз-гармата. Не саме красиве литво, але використовувати таке можна. Флеймер, старий хаоситський флеймер. Якщо будуть другі половинки, буде супер, бо в мене якраз цих флеймерів багато. Заборчики, котрі я майже ніде не використовую, але планую в терені. Боже, чому ти не відправив мені це раніше? Якраз ці вокси я хотів поставити на свою рінку. Це якраз та штука, якої моєму ріну не вистачало. Ну, нічого, можливо, на проєкт з нойзами піде. Так, як би вам тут показати, а тут так багато всього цікавого. Сланішицька ікона. Прямо напрашується те, що я планую зробити нойзів, але дайте розібратися з тим, що в мене є. Ще у нас ласки. Це, як я поняв, теж від Рейзербека. О, теж сто років я це не бачив. Хорнацька ікона. Якщо не зможу дістати п'ять берсерків, то ця штучка піде якраз е, на другу п'ятірку, якщо я десь дістану. Або я дістану десь іще вже з іконою, так як у моїх хлопців немає ось цього от. Нургляча таку я вже дуже давно мав. Одна в мене навіть є така на байкерове. Це було, Саша підписник подарив нам байк, була така нургляча, не знаю, чи буду я її використовувати, можливо, обміняю в одного соклуба на щось інше, або ж десь все-таки її використаю, але це дуже крутий підгон. Дивимося. Теж незрозуміла для мене штука, звідки воно, що воно таке, якщо є інформація, відпишіть. О, не пофарбована, ось ця штука дуже в тему. Можливо, якраз щось із цього всього, а точніше, в принципі, щось і піде на Спартан. Так, як би вам тут показати, що у нас... А, я знаю, звідки це. Це з Дефайлера. Це зірка хаоса, яка ставиться на Дефайлер. Плиточки, яких мені так не вистачало. Ці плиточки дуже були потрібні. Це, скоріш за все, так, це лита. Але це не проблема. Ось око Хоруса не дуже мені зараз в альфу вписується, але, можливо, якраз щось придумаю з ним. І ще у нас ласки тут просто раз, два, три, чотири, п'ять, шість ласкенонів. І ще одна дзінчицька ікона, це просто топчик. Боже, як я давно не бачив старі, старі тактички. Знову невідома для мене деталь, що це таке, я не знаю, хто має хоч якусь інфу. Е, дуже схоже на наче це тримач для е, цього, для віндикатора. Е, для його відвалу.
Так, це вже у нас навіть погрунтовані заборчики, ланцюги, ланцюги треба на Спартан дуже. Дивимося. Ось, є нарешті другі половинки для вогнеметів. І ще у нас такий декор. Я не знаю, що ти взяв цей череп, але він дуже класний. Якраз, можливо, сорка на байку зроблю, хоч це не актуально, але буде прикольно. А, ще у нас хорнати. Е, теж е, штучка від Razorback. Комбо. Ось цієї штуки дуже не вистачало. Тепер у мене їх дві. Лапка від Контемптора. Як би вам тут це все так витащити? Е, кришечка Дредноута десь теж використаю, причому дарковська. Можна на оформлення бази взяти. Е, танкісти завжди актуально. Хаоситські хавок, ці смоук лаунчери. Теж дуже їх не вистачало. Я зараз ставив єресеві, бо в мене не було інших. Нормальні люки, люки з зіроньками. Напрашується поскоріше повідмивати вам техніку, щоб її зібрати. Це теж, я не знаю звідки, але воно виглядає теж якесь таке хаоситське. Недобре відлита слонішицька ікона, але її можна теж використати. Ці плиточки дуже були мені потрібні, якраз шукав, де можна оце дістати. Дуже в декор потрібно. І бачу, їх тут досить багатецько. Є ще такі у нас. Ось ці з мордяками бачив на танчику Петро, їх використовував, дуже гарне. Як би вам тут показати, що у нас тут іще є. Е, люки, які сама окантовочка під люк, е, де можна поставити комбік. Комбіки, руки під них. Всього тут навалом, просто навалом. Що тут ще можна цікаве вицепити? Прожектори, крюки. Ех, були б ці крюки на два дні раніше, і вони б уже стояли б на моєму новенькому Ріно. Так, і ще у нас кришечка теж така. Знову незрозуміла для мене деталь, звідки вона. Ну, в цілому тут багатецько всього є. Так що дякую. Ой, ще хорнацькі ікони, ти про мене потурбувався. Так. Що тут іще можна знайти цікавого в нас? Лапки від е, ступні від контемптора. Е, декор у вигляді шипів, на котрий ще голову некрона посадили, таких я не бачив.
Так, і зіроньки хаосу ще пластикові теж було потрібно. Так що у нас сьогодні така містка посилка з деталями. Нам приїхали два ось такі круті хлопця для Чорного легіону. Чисто я їх собі взяв в колекцію, а з ними прийшло ось стільки гарних бійців. Так що дякую Жабичу. Посилання на його канал буде в описі. Підписуйтесь. Більше жабів Богу жабів. Бережіть себе та Україну. Всім щасти!